Молодість – це прекрасний стан. Прожити його потрібно так, щоб спогади залишилися на все життя. Привіт, молоді та завзяті! Вітаємо тих, хто вважає себе молодим, чиї серця вимагають дій та розваг, чия душа прагне нових відкриттів і пригод, а серце несамовито б'ється в очікуванні екстремальних та неординарних поворотів життя.
Ми молоді, незважаючи, скільки нам років – шістнадцять, двадцять, тридцять, а можливо і п'ятдесят п'ять. Головне те, що наші з вами життя запалені свободою, а тому ми вправні фліртувати, поєднувати в єдине ціле неможливе і просто відриватися на повну.
Ми – покоління справжніх комп'ютерних геніїв, різнобарвних потоків, меломанів, сучасних стилів, напрямків. Ми завжди тільки в молодіжному тренді. А отже, ми сучасні, ми молоді, ми не стоїмо на місці, ми постійно робимо впевнені кроки вперед.
Тож насолоджуйтесь молодістю і цим прекрасним відчуттям. Зі святом!
Зі святом!
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить Сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.